Сьогодні ми поговоримо про щось, що здавалося непорушним, про ідею, що гроші – це і є безпека. Давайте розберемося, чому ця колись залізна істина сьогодні вже не працює так, як раніше. Знаєте, роками, а то й десятиліттями нас переконували в одній простій речі – фінансовий добробут – це головна мета, що певна сума на рахунку здатна вирішити ледь не всі проблеми і, головне, подарувати спокій. І погодьтеся, це звучить цілком логічно. Гроші дають змогу купувати те, що потрібно, планувати майбутнє та почуватися впевненіше. Це була така собі фундаментальна ідея, на якій виросли цілі покоління. Проте світ змінюється. Фінансові системи стали набагато складнішими, а старі правила вже не такі очевидні. І головне питання, яке ми сьогодні собі ставимо, а чи справді гроші все ще є тим надійним щитом від негараздів? Тож давайте спершу розберемося, а що ж ми взагалі традиційно вкладали в поняття фінансової безпеки? Що саме давало нам оце бажане відчуття захищеності? От дивіться, заощадження, резерви, оці всі гроші на чорний день – це ж не просто цифри на рахунку, правда? Це перш за все такий собі психологічний якір. Вони давали надзвичайно важливе відчуття контролю над власним життям і майбутнім. Гаразд, з цим розібралися. А тепер найцікавіше, чому ж цей, здавалося б, надійний механізм починає, ну, скажімо так, давати збій? Чому те, що працювало раніше, сьогодні вже не є стовідсотковою гарантією? Річ у тім, що раніше все було якось зрозуміліше. Заощадження є, є і подушка безпеки. А зараз? Зараз вся фінансова система зазнала, ну, просто фундаментальних змін, і старі правила більше не діють так, як ми звикли. І ось вам конкретний приклад, як це відчувається в житті. Скажімо, ціни на нерухомість чи авто можуть злетіти на тридцять відсотків за рік, а доходи, ну, в кращому випадку зростають на п'ять-десять. І от саме в цьому розриві гроші потроху і втрачають свою головну функцію – бути тим самим захистом. І знаєте, є одна ключова причина цих змін – сила, яка діє постійно, але, що цікаво, не завжди помітно. Так, ми поговоримо про інфляцію, але, можливо, трохи не так, як ми звикли. Бо дивіться, яка штука. Сучасна інфляція – це ж не якийсь раптовий обвал, не криза, яка ламає все за один день, це не той шторм, який можна просто пересидіти в укритті. Ні, це радше така повільна, але невпинна течія, яка поступово, день за днем, розмиває купівельну спроможність. Пам'ятаєте, як тисяча гривень, відкладена років п'ять тому, могла заповнити цілий візок у супермаркеті? А сьогодні? Ну, її ледве вистачить на одну вечерю. Ось вам і є те саме розмивання в дії.
І отут ми підходимо до, мабуть, ключової ідеї всього цього розбору. Якщо сума грошей сама по собі вже не є головним показником, то на що тоді орієнтуватися? І ось тут криється вся суть. Цінність грошей сьогодні, вона відносна. Для людини, яка має доступ, скажімо, до фондового ринку, гроші – це інструмент, який працює і створює новий капітал. А для того, чиї заощадження просто лежать на банківському депозиті, це, на жаль, просто цифра. Цифра, яка щодня потроху втрачає свою вагу. Виходить, що справжня фінансова стабільність сьогодні – це не стільки якась конкретна сума на рахунку, це скоріше структура доходів та власна позиція в системі. Що таке структура? Це коли є кілька джерел доходу, а не одне. А позиція – це коли у власності є активи, що зростають, а не просто гроші, що знецінюються. Добре, давайте тепер зберемо все докупи і спробуємо чітко визначити, що ж таке стабільність у сьогоднішніх умовах. Отже, що ми маємо? Стабільність – це вже не просто гроші. Це, по-перше, зрозуміла структура доходів і витрат. По-друге, це певний рівень передбачуваності, який дають активи. І що, мабуть, найважливіше, це глибоке розуміння того, що взагалі відбувається у фінансовому світі. Звісно, не варто думати, що гроші взагалі втратили значення. Ні, в жодному разі. Вони, безперечно, залишаються надзвичайно важливим інструментом. Вони допомагають досягати цілей, купувати житло, здобувати освіту, але вони більше не є стовідсотковою гарантією безпеки. І все це залишає нас із одним, але дуже важливим питанням для роздумів. Якщо стара формула «гроші дорівнюють безпеці» більше не працює, то де ж тоді шукати ту саму справжню стабільність у цьому новому світі? Ви на каналі «Розумні гроші». Саме тут ми і намагаємося розбиратися у фінансах спокійно, без страху і хайпу. І якщо такий підхід до фінансів вам подобається, підписуйтесь і дивіться інші наші розбори на каналі. Дякуємо, що додивилися.